Парад цікавий тим, що а, китайці показали, що вони завершили створення ЯДЕРНОЇ ТРІАДИ. Тобто вони показали нову ракету повітряного, ну от, наземного базування, Донгфенг шістдесят один, Д Ф шістдесят один, коротко, прямо на ній було написано, хто дивився цей парад. Я продивився його від останнього, ну, від останнього моменту, поки показували Сі, да, значить, я це пропустив, протягнув, а до останнього моменту, поки показували техніку, продивився. Це цікавіше, ніж ті самі фізіономії бачити, значить, там по, по десять разів на день, як вони там демонструють своїх вождів. А потім це ракета наземного базування. Потім вони показали ракету повітряного базування. Це ракета для бомбардувальників Ейч шість. А це що таке бомбардувальники шість? Це модернізація старого радянського бомбардувальника Ту шістнадцять, який випускали починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Тобто цьому бомбардувальнику як конструкції вже сімдесят п'ять років. Ну, китайці освоїли його виробництво, бо Радянський Союз передав технології, це ще при Хрущові було, да? Ну, от. І е, більше нічого складнішого е, китайці поки зробити не змогли. Ракета теж, ну, вона далеко за своєю конструкцією від тієї самої, е, скажімо, російської Х сто один. Ну, скажімо, дубова конструкція, не будемо боятися. Але вона є, і вона має серйозну дальність. Ну і крім того, китайці як будували ядерні підводні човни з ракетами, так і будують, і показали третю ракету, яка завершує, скажімо, ядерну тріаду, показали свою ракету для підводних човнів. Це Юланг три ракета. От. Ну, там теж серйозна конструкція, тобто, скажімо, американська пере-, протиракетна оборона з нею впорається, а от Європі від таких ракет відбиватися нічим.